Салтівка. Прямо на перехресті вулиці Блюхера та проспекту Тракторобудівників розташований єдиний у місті іспанський ресторан «Estadio». Три зони відпочинку, в якій розташуватися обирати вам. Стильний віп-зал розрахований на 20 чоловік, де можна відокремитися від усіх. Спортивна зона, де можна переглядати спортивні чемпіонати і разом з друзями вболівати за улюблену футбольну команду, а також зона для тих, хто не полюбляє тютюнового диму. Вишуканий інтер'єр та приємна атмосфера дозволять забути про повсякденні проблеми та гарно відпочити, смакуючи різноманітні страви іспанської, звичної для нас європейської та японської кухні. День народження, бенкет чи весілля до 60 чоловік, проведені в Estadio, стануть по-справжньому стильними та незабутніми, тим більше, що до кожного гостя індивідуальний підхід. А ціни при замовленні бенкету від 150 гривень на персону. Тут все для вас. Пропонуємо кожному завітати до Estadio. І ми можемо впевнено сказати, що цей ресторан стане улюбленим місцем вашого відпочинку.